Ножове поранення. У Рівненському ліцеї номер 26 дев'ятикласник на уроці вдарив ножем сусіда по парті. Згоріла церква. На Сарненщині вогонь знищив святиню, якій було майже 150 років.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сили ППО працювали на Рівненщині під час нічної повітряної тривоги. Як повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль, у небі над Рівненським районом було збито повітряну ціль. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих та руйнувань цивільної інфраструктури. Неспокійно цієї ночі було і по всій території України. Як повідомляють у повітряних силах, загалом по нашій державі ворог випустив 131 безпілотник, з яких 72 було знищено. Також Україну атакували 4 балістичними ракетами «Іскандер-М». 9 потерпілих. Внаслідок ДТП на Рівненщині травмувалися 9 осіб. Автопригода сталася 20 січня у селі Птича Дубенського району. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Тойота», житель Миколаївської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом «Рено» під керуванням житомирянина. Внаслідок ДТП травмувалися обидва водії.
Також травмувалися і семеро пасажирів автомобіля «Рено». Усі вони є мешканцями Житомирської області. Чотирьох пасажирів цього ж мікроавтобуса медики госпіталізували до лікарні. Двоє з них наразі перебувають у реанімації в тяжкому стані. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий проводить досудове розслідування за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Ножем у стегно на уроці. Інцидент трапився між двома дев'ятикласниками у Рівненському ліцеї номер 26. Хлопці сиділи за однією партою, як раптом один з юнаків дістав ніж та всадив його у ногу однокласнику. Протягом 2 місяців триває розслідування інциденту у самому навчальному закладі, управлінні освіти та поліції. Що відомо станом на зараз у матеріалі нашої Вікторії Якимець.
Як сказав лікар, і не один, що ще б трішки, і попали би в стегнову артерію, де людина стикає кров'ю, тобто і потім помирає відносно за лічені секунди.
Таким для сина пані Ольги виявився шкільний день 21 листопада минулого року у Рівненському ліцеї номер 26. Однокласник Юрія, 14-річний підліток, приніс у навчальний заклад ніж і вдарив ним її сина. Мама постраждалого каже, хлопці між собою не конфліктували. Ба більше, у той день сиділи за однією партою.
Це був урок, були присутні всі, вчителька, всі діти.
Було спокійно. В один момент, каже, він дістав ніж і наніс три колотих удара в стегно.
Директор ліцею номер 26 Володимир Дзюбак розповідає, що про інцидент дізнався від медсестри. Відразу викликали швидку, яка забрала хлопця, а також повідомили у поліцію та батькам. У закладі створили комісію щодо нещасного випадку, відібрали у всіх пояснення.
Практично ніхто нічого не бачив, тому що це відбулося за партою під столом, і ніхто цього не бачив, як воно відбувалося, яка причина з цього. Тим більше, що це хлопчики, які просто були не розлий вода, вони були два товариші, ходили весь час поруч.
Зі свого боку інцидент розслідують у поліції.
Як пояснив кривдник, завдати умисної шкоди товаришу не мав. Першопочатково претензій ані матір, ані потерпілий парубок не мали. Однак невдовзі жінка звернулась до поліції із заявою. Дізнавачі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження».
З моменту інциденту пройшло майже 2 місяці. Мама потерпілого хлопця каже, їм оплатили першочергове лікування на суму 3,5 тисячі гривень. Більше ніяких компенсацій не було, хоч лікування й продовжувалося. Обурює жінку й те, що здоров'ям її сина ніхто не цікавився і перед ними не вибачилися. Вирішила зараз дати розголос цій історії, бо дирекція ліцею не захотіла перевести кривдника в інший клас.
Не йде керівництво школи мені на елементарні, як на мене, прохання, тобто перевести різника в інший клас, щоб моя дитина зараз не отримувала психологічну травму. Мені надали відмову, мотивуючи тим, що батька учня відмовляється. Ну, виявляється, можна просто підрізати дитину, ходити тихенько, спокійно, гуляти, відпочивати, відчувати себе фраєром.
Перевести хлопця до іншого класу, пояснює директор, без дозволу батька дитини не мають права. Додає, все, що могли, зробили.
Було батьку запропоновано перейти в інший клас, але батько навідріз відмовився, тому що школа пішла трошки далі. Ми перевели його там, де могли, в цьому класі, але в іншій підгрупі, на уроках української мови, англійської, польської, інформатики. Ми їх розділили в різні підгрупи.
Сам батько звинуваченого хлопця коментувати будь-що відмовився. Єдине зазначив, що бере участь у слідчих діях і збирається подати зустрічну заяву. За конфліктом у ліцеї стежать і в управлінні освіти Рівного. Андрій Мазур повідомив, що у ліцеї досі працює спеціальна комісія. Ще одну створили уже на рівні управління. Додає, до них надійшла заява від мами потерпілого хлопця. Жінка просить перевести кривдника її сина в інший клас або навчальний заклад. Це, каже начальник, неможливо.
Бо будь-які дії стосовно переведення дитини, відрахування дитини вчиняються на підставі заяви батьків, тому що це є неповнолітні діти. Сідати за круглий стіл і домовлятися, що, власне, я й запропоную і мамі, я це маю на меті і батькові кривдника.
Наразі 14-річний Юрій, за словами його мами, почувається краще і вже повернувся до навчання. Хлопець, який його поранив, продовжує вчитися теж. Юнаки в одному класі, але у різних підгрупах. Справою займається поліція. Вікторія Якимець, Микола Мельничук та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.
Вщент згоріла Свято-Успенська дерев'яна церква, якій майже 150 років. Сталося це на Сарненщині у селі Висоцьк. Вогонь швидко охопив храм і він згорів повністю. Нічого не вдалося врятувати. Думки місцевих жителів розділилися. Одні звинувачують в необережності священника, інші ж схиляються до думки, що це був підпал. Про трагедію та можливі версії далі у сюжеті Сніжани Твардовської.
Саме тут, на цьому місці, збиралися парафіяни православної церкви у храм на святкові та недільні богослужіння. Наразі тут лишилося тільки згарище. У селі Висоцьк, що на Сарненщині, вже кілька днів місцеві розбирають згарище, згрібають попіл та збирають докупи обгорілі ікони. Люди зі сльозами на очах приходять до місця, де раніше молилися. Вони досі не вірять, що їхньої церкви більше немає.
Я тут прослужив 15 років старостою, на даний час прихожанин цієї церкви було. Зберегти нічого не вдалося, все згоріло.
Велике вогняне зарево люди помітили у ніч на 19 січня. Пан Іван проживає неподалік. Пригадує, горіти почало після 4-ї години ночі. Спочатку зайнялася задня сторона церкви, проте полум'я дуже швидко поширилося на все приміщення.
Всі спали, ніхто нічого не міг бачити. Вже потім люди позбігались всі, бо спочатку от хлів, сарай сусіда, то мусили поливати, бо дуже була велика температура полум'я. І ніхто нічого не бачив.
Ймовірною причиною пожежі, за словами рятувальників, було коротке замикання. Втім, остаточну причину встановлять експерти.
Прибувши на місце пожежі, вогнеборці побачили повністю охоплену вогнем дерев'яну будівлю церкви. Вогонь знищив дерев'яну будівлю розміром 30 на 15 метрів та майно церкви. Жертв та постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі будівлі.
Проте місцеві жителі мають іншу версію.
Ні, це ні свічка, ні замикання, це однозначно через те, що перед тим вечірньої служби не було, рубільники всі виключені, всі були, і світла не могло бути абсолютно. Свічки, якщо і проводились служби, то завжди свічки на підсвічниках, по-перше, по-друге, свічки гасились.
Не на камеру місцеві, з якими ми спілкувалися, схиляються до думки, що церкву підпалили. Активно коментують цю подію і в інтернеті.
Скажу, що церква стояла як лялька, стільки пережила, а прийшли до керування алкаші і церкву знесли з лиця землі.
Так, це вже церкви палять. Ой, який жах, великий гріх хтось на весь рід взяв.
Останніми роками у церкві служив отець Богдан. Священик відмовився давати будь-які коментарі щодо пожежі. У свою чергу прихожани церкви не впадають у відчай та сподіваються, що з роками вони збудують нову святиню. Додає наснаги той факт, який люди називають дивом. Єдине, що вціліло, це білі рушники на хрестах. Під час пожежі вони лишилися неушкодженими. До слова, це не перша пожежа. У 1870 році храм на тому ж таки місці теж згорів вщент. Після цього люди 7 років будували нову церкву, яка теж пішла у небуття. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Відзавтра учні Рівненського ліцею номер 8 повертаються до очного навчання. Відповідне рішення прийняла Рівненська міська рада. Однак відтепер у закладі працюватиме кейтеринг, тобто у ліцей доставлятимуть уже готові страви. Оператор, який раніше надавав послуги харчування, за рішенням Держпродспоживслужби робити це більше не може. Нагадаємо, після обіду у шкільній їдальні спалахнуло інфекційне захворювання серед учнів. Тоді про проблеми зі здоров'ям повідомили близько 80 дітей. Про те, що у День Соборності України рівняни об'єднаються в живий ланцюг, про ремонт проблемної ділянки дороги у нашому місті та про те, що у Рівному видаватимуть продуктові набори для ВПО, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Свята закінчилися. У Рівному почали перетворювати ялинки на щепу. Унікальний проєкт. Зображення ікони з Рівненщини нанесли на бронеплиту українського військового. Підприємства отримають щепу, а людям не доведеться мучитися через викидання живих ялинок. У Рівному утилізують новорічні дерева. Як це відбувається та що ще можна зробити із зеленою красунею, розповість наша Валентина Захарчук.
З новорічної красуні у щепу. У Рівному утилізовують ялинки. Про збір хвойних дерев КТП 1728 оголосили на початку січня. Люди залишали ялинки біля сміттєвих контейнерів. Коли їх стало вдосталь, почали переробляти. Отриману щепу планують передати підприємствам, які її потребують.
В цьому році маємо можливість, маємо вже власну дробарку і маємо можливість дробити на щепу сухі ялинки. Є у нас, в принципі, два Підприємства, які готові приймати щепу, це Рівненський льонокомбінат і Рівне теплоенерго. Також зелені ялинки Рівненський наш зоопарк приймає для кормів тварин.
Сергій Марчук додає, якщо порівнювати з попередніми роками, то живих красунь на смітниках цьогоріч поменшало. Втім, розповідає, цю статистику рівняни ще можуть змінити. Самі ж жителі обласного центру, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що жива ялинка потрохи відходить у минуле.
Так.
А живу чи штучну?
Ні, штучну.
Штучну. А давно вже штучні ставите?
Та вже давно, років з 20.
Ні. Взагалі не ставлю.
Це тільки цього року, так?
Ні, взагалі не ставлю.
Не всі ялинки йдуть на щепу. Частину відправили до Рівненського зоопарку. Таким подарункам, каже працівниця зоопарку, раді, адже хвоєю із задоволенням ласують лемури, тамарини, вівці та навіть дикобрази.
Хочу зазначити, що хвоя приносить чимало користі для тварин. Соснові, ялинкові гілки, а також їхня кора слугує джерелом додаткових мінеральних речовин, які потрібно поповнювати тваринам, особливо в зимовий період.
Експерти зазначають, що хоч і жива ялинка є доступною і її можна купити легально, вона все одно програє штучній. Останню не треба викидати, служить вона довше, а головне, для довкілля є безпечнішою. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Одна із найдавніших ікон України з Рівненщини. Мова про Дорогобузьку Богородицю. Образ відібрали для участі в унікальному проєкті. Зображення ікони розмістили на бронеплиті українського військового. Вона разом з іншими знаковими образами з різних куточків України формує карту нашої держави у вигляді 27 з'єднаних між собою бронеплит. Наші журналісти дізналися детальніше про унікальну виставку та саму ікону. Більше у матеріалі Юлії Котляревської.
Це Дорогобузька Свято-Успенська церква. Вона розміщена на Рівненщині. У храмі є точна копія однієї з найдавніших ікон не лише Рівненщини, а й України – Одигітрії Дорогобузької. Саме зображення цього образу представлятиме Рівненщину в унікальному проєкті під назвою «Вівтар свободи». Задум полягає у тому, щоб нанести на 27 бронеплит, які рятували життя українських захисників, малюнки автентичних ікон з кожного регіону України.
Так, Одигітрія означає провідниця. Ця ікона, можна назвати, що є також провідницею людей до Бога. Приходячи до цієї ікони, люди, молячись перед цією іконою, тим самим крокують до Бога і спасають свої душі.
Автор ідеї проєкту «Вівтар свободи» рівнянин Олександр Ковальчук розповів, що бронеплити збирали разом із військовими. Вони мають на собі сліди від куль та уламків. Чоловік каже, такого роду проєкт створений вперше, і у світі схожих на нього ще не було.
Ці всі бронежилети, вони цілі, вони не пробиті насквозь. І ми на них пишемо картини і на них пишемо ікони. Це вперше в світі, коли створена колекція ікон, написана на бронеплитах, і кожна область буде представлена на цій експозиції у вигляді великої такої карти України.
27 бронеплит із зображенням ікон, які утворюють карту України, вперше буде презентовано на експозиції у Києві. Далі планують тур по Україні та за кордон.
Ці ікони не просто є наша молитва до Бога, але це є свідченням навіть Божої присутності і Божого захисту над нашими воїнами, захисниками нашої держави.
Настоятель Дорогобузької Свято-Успенської церкви розповідає, що ікона Одигітрія Дорогобузька написана наприкінці 13 століття на замовлення князя Любарта. Після монголо-татарської навали потреба в таких святинях була велика. Згодом місто Дорогобуж занепадає та розквітає вже під час князювання Константина Острозького. Тоді і відбувається перша реставрація цієї ікони. Образ зберігся попри історичні потрясіння, які прокотилися землями теперішньої Рівненщини.
При більшовиках, при комуністах храм руйнується, його перетворюють в склад, в клуб. Ікону в 20 столітті, в 80-х роках ХХ століття знаходять мистецтвознавці, просто висячи на стіні, під снігом, під вітром, під дощем. Але ікона вистояла, зруйнувалася, звичайно, сильно, але вистояла. І її вдалося реставрувати.
Зараз оригінальна ікона знаходиться в Рівненському краєзнавчому музеї. З огляду на складну історію вона є не лише духовним оберегом, а й нагадуванням про незламність українського народу. Юлія Котляревська, Микола Мельничук та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.